Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі Готуємо разом з Аллою. Сьогодні ми з вами будемо готувати дуже смачну кабачкову ікру. Нарешті я знайшла час і приготую свою улюблену страву. Мене чоловік уже дуже довго чекає, ніяк не дочекається, коли нарешті я приготую. Я постійно то щось випікаю, щось, то хліб, то тортики, і якось не вистачає часу, щоб приготувати і зняти відео і саме ікри кабачкової. Дивіться, я сьогодні нічого важити не буду. У мене ось 3 середніх кабачка, я їх почистила, ось 3 цибулини, 3 помідора і 5 морквин. А ви дивитеся самі вже, як ви любите помідори, цибулю, скільки ж її додаєте. Сьогодні ми будемо з вами це все натирати на тертушку і обсмажувати. Спочатку я буду натирати кабачки, обсмажувати. І так все по черзі будемо з вами обсмажувати, далі протушувати будемо. Натираємо з вами зараз кабачки на саму дрібну тертушку. Ви можете натирати і на крупну. Мені щось захотілося сьогодні таке, зробити все дуже-дуже дрібно і це все пересмажити і стушити. Я вже натерла всі кабачки, і зараз я буду висипати їх в сковорідку зразу. Звільняю посудину, і в цю посудину зараз я буду натирати моркву. Я спочатку все натру, наготовлю, а далі буду смажити все по черзі. Далі натираємо моркву. Натерла всю моркву, відставляємо нашу моркву і будемо натирати наші помідори. Трішки. Натираємо, можемо на дрібну, можемо на крупну.
Наші помідори вже натерті. Цибулю ми з вами будемо нарізати дрібненько. Ставляємо наші кабачки, включаємо газ і будемо смажити.
Я пойду сейчас в джинсах и пойду сейчас в
Вже з моїх кабачків сок трішки випарувався. І тепер я сюди буду додавати трішки соняшникового масла, щоб наші кабачки почали потрішки підсмажуватися. Наші кабачки вже досить добре підсмажилися. Я дістала каструльку побільше. Ставлюємо каструльку, висипаємо сюди наші кабачки. Так. Далі я знову ставлю нашу сковорідку, вона ще у нас досить гаряча. Добавляємо знову соняшникове масло і будемо смажити цибулю.
Далі газ виключаємо, висипаємо знову все сюди в каструльку, всю цибульку, сюди до кабачків. Знову я ставлю назад сковорідку нашу, включаю газ, добавляю трішки соняшникового масла і починаємо обсмажувати моркву. Але теж будемо ми обсмажувати моркву зовсім трішки. Нам не потрібно, щоб вона була занадто підсмажена. Наша морква вже підсмажилася. І знову беремо каструльку і висипаємо сюди моркву. Я знову поставила сковорідку, включила газ, наливаю трішечки олії. І висипаю сюди 3 зубка часника. І все добренько будемо обсмажувати. І сюди я виливаю тепер наші помідори потерті. І отак все добренько перемішуємо. Аромат, запах просто, просто бомба. Сюди висипаєте моркву, кабачки і цибулю. І це все добре обтушуєте, додаєте цукор, сіль і перець чорний мелений. Все за своїм смаком. Я сюди відразу добавлю 3 столових ложки цукру. І сіль. Трішки солі менше, але все одно я ще буду пробувати і подивимося, чи додавати ще буду, чи ні. І ось так, дивіться, я додаю чорний перець мелений.
Моя ікра кабачкова вже готова. Дуже і дуже смачно вийшла. Друзі, наша з вами ікра вийшла дуже смачна. Бажаю вам всім приємного апетиту та гарного настрою. Готуйте разом зі мною, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал та пишіть обов'язково коментарі. І не пропускайте нові відео. І намазуємо нашою найсмачнішою ікрою кабачковою. І їмо. Смачного вам всім! Це дуже смачно. Я вам хочу порадити приготувати такий хліб і таку кабачкову ікру.